Коротше, зарядники, швидкі зарядки для iPhone. І зараз дехто впаде, скаже: боже, дожилися, Бабл на технозоні розповідає про зарядники для iPhone, які він ненавидить. Так, ненавиджу, в мене є 14, у доньки є 14, у доньки є iPad, тому й ненавиджу, бо знаю, що це таке. Але заряджати треба. І заряджати треба правильно, красиво, безпечно та ще й дешево. Бо ви бачили, скільки той оригінальний зарядник коштує? Коли я купував у Німеччині той iPhone 14, але я зараз не у Німеччині, <laughs> бо дехто почне писати ухилянт. Ні, я у Запоріжжі, хлопці. Бо коли я купував там оригінальні якісь аксесуари, то там якийсь дріт там 50 баксів, там 70 баксів, не баксів, а євро, 70 євро, там звичайний силіконовий прозорий чохол. Я кажу, ви якісь... Коротше, але давайте так, на каналі Технозон Україна зарядники для будь-якого iPhone вище 8, і 16, і 17. Давайте так, може, це відео будуть дивитись через 10 років і для сотого iPhone, <laughs> бо я не вірю, що вони зроблять щось набагато швидше, чим є на даний час. Тож, коротше, на каналі Технозон Україна поїхали. Ну так, давайте, по-перше, ми підписуємось та натискаємо дзвоник. Точніше, ви підписуєтесь та натискаєте дзвоник. А по-друге, ми розігруємо крутелезні призи і подарунки. Це в нас паверстанція невеличка від Лисиці і від мене Ugoos SK1, дуже крутелезний TV-бокс. А ви знаєте, чому він настільки крутелезний? Бо в ньому з'явився після оновлення апскейлінг 4К, як у Nvidia Shield, і він просто дуже крутелезний. Коротше. <laughs> Так, хлопці, посилання на всі зарядники лежать у опису під цим відео, і підписуйтесь, і посилання на умови акції теж. А тепер ми з вами переходимо до зарядників. Бачимо зараз Power Delivery 20, тут Baseus, Baseus 20 Вт, швидка зарядка. Я вам скажу так, коштує вона 6 баксів. Бо якщо брати, я не знаю, я не розумію людей, які купують за невіжені кошти ті оригінальні зарядки Apple, які вони навіть не виробляють. А давайте подивимось, як виглядає оригінальна зарядка Apple. І він коштує 20 ватний, 20 Вт усього. На Type-C він коштує 500 гривень на даний час, це у якомусь там магазині нашому. І я думаю, що у оригінальному сторі він буде коштувати ще набагато більше. Але щось він мені тут нагадує, бо це Baseus, один із товарів, які я 20 ватні раджу для iPhone. Він коштує лише 6 баксів. 7 баксів. Давайте так. Усі ці зарядники, які я зараз вам покажу, вони підтримують GaN-технологію, галій-нітридні зарядки.
Галій-нітридні чіпи. По-друге, вони усі мають дуже крутелезну систему захисту. Я маю на увазі від овервольтажа, від перезаряду, від короткого замикання. Хоча ця в нас, я думаю, що це не GaN-зарядка. Але вона досить безпечна. А ось тут вже в нас прикольно. Це було п'яте місце Базео за 6 баксів. І дешево, прикольно. Але якщо ви хочете щось стильне, маленьке, на GaN технології 30 Вт, вже 30 Вт, бо завтра хтось скаже, там у Тім Кука засвербить у одному місці робочому, він скаже: "Я хочу, щоб воно було 30 Вт мінімально". А у вас раз, вона вже 30 Вт. І ще ви маєте тут і USB Type-C, і USB Type-A, щоб, наприклад, навушнички дозарядити. Є біленька, є чорна, є рожева. Наприклад, давайте так, чорна для вас, так, біленька для вашої дитини, рожева для вашої дівчини. Там є навіть трохи блакитна, там, може, для вашого друга, у якого є теж друг. Ну, коротше, ви можете взяти для будь-кого, для будь-якого власника iPhone, можете підібрати просто без зайвих питань. І цю зарядку я рекомендую за 9,20 30 Вт отримати на GaN технології з Power Delivery 3. Дуже прикольний зарядники. Бачите, вони такі мульті, ну тут вони там якісь тройнички роблять на тому iPhone. Не знаю, то ж власники iPhone знають, як це працює. Це було четверте місце. На третьому місці зарядник, який використовує моя донька, але він не дешевий. Ну, якщо ви маєте iPhone, я ж розумію, що можливо, ви зможете собі дозволити такий зарядник. Поясню, чому саме такий. Це зарядник саме для дітей. Він дуже безпечний. Відразу скажу, в ньому дуже класні системи захисту, зараз покажу. Використовує моя донька. Тут є два Type-C і один Type-A. Вона використовує Type-A для навушників, Type-C 1 вона використовує для iPad і Type-C 2 для iPhone. При тому, що це один з тих зарядників, який я дозволяю залишати у самому у розетці, бо в нього є захист і від овервольтажа, і від оверзарядки, від перегріву. В нього є детект повного заряду, в нього є детект короткого замикання. Тобто, якщо навіть десь у мережі на нуль впаде фаза, то ця зарядка просто вимкнеться і все. Вона досить безпечна, має класний дизайн, вона має емоції. Тобто, коли там заряджається, ну, навіть вона ще, знаєте, як є мальчик, є дівчинка, є щось, коротше кажучи, теж таке, що це таке? Ну, голубеньке якесь з рожевими навушниками. Ну, це сучасні підлітки, мабуть, якісь. І до того ж, вона ще 65 Вт.
Ви навіть на цьому заряднику можете ультрабуки використовувати. Ну, наприклад, якийсь MacBook Air. Спокійно. Це нексодовий зарядник, 65 Ватт, галій нитрид, Safety number one, як вони кажуть. І ось бачите, як от і MacBook, і iPhone, і навушнички. Він досить потужний. А тепер, що мені тут подобається, зараз покажу. Зараз покажу саме стосовно безпеки. Ось, будь ласка, Thermal Guard System і від короткого замикання, від овервольтажу, ну, як я і казав. Тобто ми не боїмось її використовувати для дитини, скажімо так. Далі на другому місці в мене дві зарядки, відомий бренд Anker, один з тих брендів, які дійсно прикольні. Зараз от напишіть мені у коментарях щось погане про Anker. А ну давайте, хто спромогнеться це зробити? Да вас адепти Anker знайдуть по IP вичислять, я вам кажу. І буде вам ото лишенько, ой, вони вас догонять. Коротше, Anker 312 коштує трохи дешевше, 19,99. Дійсно якість, дійсно, звісно, з усіма там системами захисту, і вона за 19,99 це 30 Вт. 30 Вт. Прикольний зарядник, але я рекомендую, я конкретно тестував і працював з Anker Nano 2 45 ватний на GaN 2 за 22,20. Я ж так розумію, що якщо у вас... А знаєте, у чому його переваги у цих зарядників? Вони недорогі, їх не треба купувати у кредит. Тобто, якщо у вас є iPhone у кредит, то, ну, вибачте, зможете купити таку. Тобто, якщо не можете, ну, блін, не треба купувати iPhone у кредит. Коротше, далі. Anker – це просто топ. Я робив огляд, йдемо. У всіх цих зарядників усе нормально з пульсацією, тобто вона не буде вбивати батарею вашого смартфону, вашого iPhone. А якщо хочете дійсно класну зарядку, то UGREEN одної той самої зарядки, але одна з Type-C чисто, а інша з Type-C і Type-A. Якщо хочете трохи попотужніш, то перша в нас тут є варіанти 20 Вт за 10 баксів, 30 Вт за 13,57 і є за 11,76, от я її і рекомендую, це в нас 35 Вт, 11,76 у баксі, дуже прикольний GaN-зарядник, будь ласка, GaN-зарядник. І це все-таки UGREEN. UGREEN зараз, щоб ви розуміли, виробляють дуже крутелезні речі. І павербенки, смарт-пристрої різноманітні. Потім вони почали випускати зарядні станції. Вони випускають що?
Все, лисиця каже, все. Вони випускають на сервери, якісь лампи. Коротше, це дійсно велике виробництво. А знаєте, чому ще? Знаєте, от я от усі ці зарядки кажу там 35-45 Вт. Не кажу, наприклад, 140, як в мене є зарядка. Ну, лисиця мені, знаєте, що тут доводила? Каже, знаєте, чому хлопці люблять надшвидкі зарядки, а дівчата не такі швидкі? Бо хлопці люблять побистріш одне діло робити, а дівчата розтягують задоволення. Коротше, <laughs> це її така. Напишіть у коментарях, чи підтримуєте. Та ладно, швиряти в мене, чи підтримуєте ви її позицію? Ну, ні, позицію ви її не підтримуєте. Як сказати так, щоб не дуже вона все там впала, коротше кажучи.
Підтримайте мене.
Так, коротше, перше місце – це в мене Ugreen. Це дійсно відомий бренд, дійсно безпечні, дійсно суттєво відрізняються від інших, і я їх рекомендую. Усі посилання опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.